Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати торт піньята, тобто торт з наповненням всередині. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал та покласти вподобайку. До початку приготуємо бісквіт. Для цього двісті тридцять грамів яєць та триста п'ятнадцять грамів цукру відправляємо до діжі комбайна та збиваємо в пишну піну. Для точної ваги яєць можна розбити їх в миску, збити виделкою та відміряти необхідну кількість. Далі також сюди додаємо сім грамів ванільного цукру, закриваємо комбайн та збиваємо все до пишної-пишної білої пухнастої піни. А тим часом приготуємо суміш сухих інгредієнтів. Для цього триста п'ятнадцять грамів борошна, одинадцять грамів розпушувача та грам солі просіємо через цідило в окрему ємність. Далі, коли маса ось так гарно посвітлішала, не зупиняючи збивання, додаємо сюди сто двадцять п'ять грамів молока та шістдесят п'ять грамів рослинної олії. Я використовую соняшникову без запаху. Кінець збивання вливаємо сто п'ятнадцять грамів окропу. А також на даному моменті приготування нам потрібно додати барвник. Я додаю блакитний, тому що у нас буде хлопчик. Все змішую, щоб барвник рівномірно розподілився, зафарбував наше тісто. А далі сухі та вологі інгредієнти об'єднуємо та вимішуємо все лопаткою, припіднімаючи з дна борошно, яке є, щоб рівномірно все змішалося. Випікати бісквіт я буду у двох формах одинакового діаметру, який попередньо вистелила фольгою та змащую рослинною олією. Можна спреєм, можна за допомогою пензлика. Так як в бісквіті, в рецепті в нашому є дуже багато вологих інгредієнтів, тому рекомендую випікати в двох невеликих формах, тому що під час випікання великої форми, великого, великої кількості цього тіста є ризик того, що він не припечеться, тобто бісквіт, і буде всередині чи гливкий, чи недопечений сирий. Для того, як розподілили бісквіт по формам, відправляємо випікатися в попередньо розігріту електричну піч до ста сімдесяти градусів. Випікаємо при низькій температурі для того, щоб бісквіт не втратив свій колір. Та випікається такий бісквіт сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Далі дістаю його з печі та залишаю на решітці до охолодження. Перевіряю пропеченість коржів на суху зубочистку. Далі дістаю з форми та огортаю харчовою плівкою. Випікалися коржі, я приготувала ганаш. Далі коржі та ганаш відправляю на ніч в холодильник для стабілізації. Готувати ганаш відео можете знайти на каналі, а також в описі залишу посилання. Дістаю ганаш з холодильника, розділяю на три частини. Одну велику частину я залишаю для збирання торту, дві менші ми будемо фарбувати в кольори, яким будемо зверху декорувати. До початку збиваємо білий ганаш, щоб він був м'якший та еластичніший, пласткий в роботі. Далі кожен наступний додаючи барвник натуральний. У мене є ось такий блакитний та ось такий рожевий. Проте збивати вінчиками вже потрібно чистим, для того, щоб отримати чистий рожевий колір. Даємо бісквіти з холодильника, проте креми ховаємо в холодильник, щоб вони не грілися. Бісквіт нам потрібно розрізати на коржі, проте попередньо треба зрізати верх та низ, ось ці коричневі окрайчики, щоб при розрізі був тільки блакитний колір. Розрізаю я ось такою стороною. Кондитерським кільцем обрізаємо коричневе з боків, щоб залишилось тільки блакитний колір. А далі за допомогою келиха чи формочки вирізаємо отвори. Роблю в одному, далі кладу попередній на наступний і так само вирізаю, щоб отвори кругом співпадали. І в самому кінці готуємо крем-чиз, яким будемо збирати наш торт. Для цього мені потрібен сир типу Філадельфія, вершки жирністю від тридцяти трьох відсотків та цукрова пудра. Холодний крем-сир вагою триста грамів викладаю до миски. Сюди ж заливаю двісті п'ятдесят грамів жирних холодних вершків жирністю від тридцяти трьох відсотків та вище і додаю сто грамів цукрової пудри. Далі на високих оборотах все змішую, збиваю до утворення однорідного пишного крему. Далі всі ці креми мені потрібно перекласти в кондитерські мішки. А далі будемо збирати наш торт. Збирати потрібно обережно, щоб всередину не потрапив крем-чиз, тому що він вологий і розмочиться наша начинка, яка повинна бути сипучою. Для цього на нижній корж я викладаю трішки крем-чизу, зверху накриваю підложкою та перегортаю ось таким одним рухом. Далі за допомогою крем-чизу змащуємо всю поверхню коржа, повторююсь, робимо все обережно, щоб всередину не потрапив крем, та накриваю наступним коржем. Сильно не притискаю, щоб крем не повилазив з боків. Для полегшення роботи я викладаю розсувне кільце, яке простилаю ацетатною плівкою. За цією ж схемою продовжую збирати до передостаннього коржа. Скільки коржів у вас вийде, залежить від товщини того, як ви розріжете бісквіт. Після того, як зібрала торт, промащую ось цей отвір білим ганашем. Робимо для того, щоб ізолювати нашу начинку сипучу від вологого крем-чізу. Та відправляю на годину в холодильник для того, щоб стабілізувався ганаш. А далі засипаємо начинку. Для цього можна використати будь-які цукерки, посипки чи меренгу, все, що вам сподобається. Головною умовою є тільки те, що начинка повинна заповнити увесь отвір, щоб верхній корж не провалився та зверху на торті не утворилася яма. Далі знову змащуємо кремом та викладаємо останній корж, який зверху також змащуємо невеличким прошарком крему. Зверху торт накриваємо харчовою плівкою. Викладаю на плівку дошку, до прикладу, рівно, щоб вирівняти поверхню, та легенькими рухами простукую для того, щоб рівномірно розподілився крем всередині торту та коржі просіли рівномірно. Простукуємо легенько, охайно, для того, щоб не повилізав крем всередині. І відправляємо цю всю конструкцію на декілька годин для стабілізації. Після того, як наш торт стабілізувався, ми можемо його покривати кремом. Для цього я використовую білий ганаш. Покриваю тоненьким прошарком з боків та зверху, для того, щоб приліпилися крихти і під час декорування вони не вибивалися ззовні. А також білий крем нам допоможе приховати колір коржів, які є всередині. І відправляю на годинку для стабілізації в холодильник. Далі фінішне покриття. До початку покриваю блакитним кремом, вирівнюю та відправляю знову на півгодини в холодильник, щоб крем охолов, тому що на охолоджений стабілізований крем буде легше наносити наступний прошарок крему, який я вже роблю рожевим кольором. І знову ж таки вирівнюю. Наношу я його не повністю на весь торт, а тільки на нижню частину. І знову в холодильник для стабілізації. Далі можна декорувати торт, це вже політ вашої фантазії. В столовій ложці я розвожу трішечки кандуріну з горілкою І цим кандуріном я промащую нижній прошарок, тобто відділяю колір рожевий від блакитного. Для цього використовуємо м'який пензлик та короткими мазками промазуємо увесь ось цей крайчик. З темперованого білого шоколаду я зробила фігурки, які декорувала блакитними та рожевими метеликами. Як зробити такі фігурки, відео в мене є на каналі, та як темперувати шоколад швидко. За допомогою білого шоколаду фіксую ці фігурки на ганаш, для того, щоб під час транспортування вони нікуди не злетіли та були зафіксовані зверху на торту. До речі, в мене торт діаметром вісімнадцять сантиметрів. Зроблений надпис з букв з темперованого білого шоколаду. Надпис на торті «У нас буде». Далі на торт я додам ягоди свіжі, це буде малина та лохина, які зафіксую на ось такі дві смужки з крему, для того, щоб під час транспортування ягоди не порозбігалися по всій коробці, тобто не попадали. І кожну ягідку одна до одної також фіксую за допомогою крему. Та в самому кінці декорування я додам декілька зелених листочків. Я використаю ось такі листочки з оливкового дерева, вони гарно довго зберігають форму, не в'януть. Ягоди та листочки попередньо я промила розчином харчової соди. Мій торт відправився на святкування до щасливих майбутніх батьків, а я тим часом приготувала ще один торт, точно такий самий, тільки менший за діаметром, для того, щоб показати вам в розрізі, як він виглядає. Торт дуже м'який, ріжеться дуже легко, а всередині виходить ось така краса. Подивіться, як гарно висипається начинка, і це дуже гарно виглядає. Дуже, досить цікава ідея для м, гендерного торту. Попри те, що цей торт виходить ось такий цікавий, гарний, він ще дуже смачний і дуже ніжний. Подивіться, який м'який бісквіт, який ніжний сам торт виходить, просочений і дуже-дуже смачний. Ммм. Такий торт піньята можна зробити не тільки гендерний блакитним рожевим кольором, а також і різнокольоровий, як веселка та різнокольорові цукерки додати всередину, як начинка. Чи якщо торт тематичний, то в тематичному кольорі зробити коржі та цукерки всередині. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!